Добрий ранок, малята! Подивіться, хто до нас прийшов у гості. Чи ви пам'ятаєте цього хлопчика? Так? А ви пам'ятаєте, як його звуть? Тарасик, так? Малята, він сьогодні до нас прийшов по допомогу. Він собі купив футболочку, малята, але подивіться, яка вона. Вона біленька. Біленька? Так, малята, вона не прикрашена навіть нічим. А він побачив у своїх друзів дуже гарні футболочки. І він засмутився, малята, що в нього, ось бачите, в нього є ось така гарна смугаста. А ця в нього, ну, взагалі біла. І він хоче, аби ми його прикрасили. Прикрасимо, малята, із вами футболочку. Так? Але для початку я хочу із вами пограти в гру «Чого не стало». Пограємо? Це буде, малята, дуже цікава гра. Нумо дивитися на екрани.
Для початку, малята, я вам розповім, як ми з вами будемо грати. Зараз перед собою ви бачите футболочки. Бачите? Так, малята, вони різнокольорові. Давайте ми зараз із вами назвемо кольори, які ми перед вами бачимо. Ми бачимо синій колір. Бачите? Так, червоний, так, жовтий і зелений. Так, малята, дуже добре. Тепер ми із вами запам'ятали наші кольори. А зараз ви закриєте очки, не будемо підглядати, так? І якийсь колір в нас зникне. І ми із вами будемо дивитися, який колір в нас заховався. Добре, малята? Тепер будемо розпочинати. Закривайте очі. Відкриваємо, малята, і яка футболочка у нас з вами заховалася. Ми бачимо червоний, синю та жовту. А якою немає кольору? Зеленого, так, молодці, малята. Давайте ми з вами ще раз зіграємо. Відкриваємо очі, малята. А тепер якого кольору футболочки немає?
Жовтого, так, малята, вірно. Ви були сьогодні молодці. Ми з вами дуже-дуже круто пограли. Ви в таку гру можете навіть грати вдома зі своїми речами. Ну, а тепер, малята, нумо із вами приступати до нашої роботи.
Прикрашати, малята, ми з вами будемо геометричними фігурами. Давайте подивимося, що ж це в нас за фігури. Малята, яка це в нас фігура? Це круг. Якого він кольору? Червоного, так, малята. А це в нас яка фігура? Це трикутник. Якого він кольору? Жовтого. Дуже добре, малята. Ось сьогодні ми з вами цими фігурами будемо прикрашати нашу футболочку. Давайте ми для початку візьмемо яку? Круг, так? Ми її покладемо ось сюди. Візьмемо ще одну, покладемо ось сюди. А яка ця фігура, малята? А трикутник, так, ми з вами зробимо ось так внизу. Все, малята, ось ми з вами і прикрасили для нашого Тарасика футболочку. Ви, малята, можете прикрашати іншими геометричними фігурами, можете такими ж самими, як я прикрашала. Можете так ось таку гарну футболочку зробити для своєї якоїсь іграшки або приклеїти та подарувати татусю. Все, Тарасику, тобі сподобалася наша футболочка? Так, дякую. Дякуємо тобі, Тарасику, дякую вам, малята, та чекаю на фото ваших робіт. І ми з Тарасиком кажемо вам до побачення та до нових зустрічей. Бувайте, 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 малята!